Зараз рекламую більше щітки оці сюди, щоб були менші затрати кукурудзи.
Я стою диван.
Сюди щітки, і виходить, щоб не травмувалася, щоб кукурудза не билася. Ну, це так.
Ідуть запитання, вибачаюся, саме за жатку, за оснащення, за щітки, за травмування кукурузи.
Дивіться, у вас.
Наразі підходьте ближче, бо, можливо, вам там не чути, щоб ми могли поспілкуватися.
Дивіться, виходить, у вас коли тут приходить стебел саме кукурудзи, він же понизу приходить. У вас качан починає обриватися вже за цією стороною.
Ну, це якщо кукурудза двохметрова, якщо в цьому році кукурудза
Ні, ось на цій, на цій сьогодні подивимося. Ну, якщо нижче, ну, в ситуації такої, ви по швидкості ви не будете три кілометри в час ходити на ньому. Робоча швидкість цього комбайна по кукурузі середня там десять-тринадцять тонн, ну, менше восьми не буде. Ну, якщо ви вийдете на, на, на нормальну швидкість. Якщо, якщо, звісно, ходить три кілометри в час, то є нюанс. Тут на швидкості ви просто залітаєте в масу. Машину потрібно, ну, от роторний комбайн, специфіка, що його потрібно загрузити.
загрузити. У нас ротор є, ми знаємо.
Він, він не травмує, але якщо ви його загрузили. Отого маленьку жатку сім і шість метрів я не завжди рекомендую під цей комбайн. І це демо в цьому году, ця машина вже проробила не одне демо, то дев'ятка, з дев'яткою він себе показав дуже-дуже гарно. При урожайності навіть десять тонн, в Житомирській області там дев'ять з половиною.
Ну, його треба загрузити, щоб він хорошо.
Він був нормально загружений, робоча швидкість середня вийшла п'ять кілометрів в час. Десь містами і сім, сім з половиною, вісім ходив.
Давайте будемо, напевно, пробувати дивитися результат. Ще також хочу оголосити, що крім самої демонстрації, якщо є бажання вам більш технічніше пройтись, можливо, порегулювати висотою.
Да, давайте попробуємо.
В кінці поля у нас є окремо відведена ділянка. Будь ласка, підходьте до представника компанії, можете переїхати і зробити якісь додаткові проходи.
Да, дивіться, жатка лягла зараз на робочу висоту по датчикам флотації.
Зверніть увагу на транспортну, на транспортну, на робоче положення жатки. І будьте обережні, запускаємо роботу.
І яка ситуація? По робочій висоті ви можете регулювати онлайн. По принципу, як на зернові звичайні жатки, по датчикам флотації.
Не спіши, дайте, будь ласка, хай комбайн зробить про... Стерня може бути нижче, чи це...
Так, стерню можна зробити нижче. Ми перестраховувалися на всякий випадок, бо не знали рельєф поля.
Підходьте, будь ласка, ближче, дивіться, можете оцінити наразі в кожного підприємства своя технологія. Наразі залишили такий слід. Можете його робити нижче, вище. Підходьте, дивіться, дивіться, чи є втрати, чи немає втрати.
Дивіться, в поч- початку,
Зверніть увагу, що качани пообсипались, попадали в суші.
ну вона волога. Втрати, якщо хочете подивитися, рекомендую пройти далі, тому що комбайн на перших тридцяти метрах тільки починає завантажуватися.
П'ять штук на долоню?
Та один якийсь там був. А де?
Ні, ну тут масу десикацію не робили.
Ні, тут десикації не було, да, тут, в принципі, погодні умови е, дали раду.
Роби...
Звичайно, в принципі, при технологічних моментах потрібно було збір кукурузи дещо перенести, але так як у нас день поля сьогодні, то, відповідно, можливо, є певний результат, і що не зовсім е, дійшла свого, як то кажуть, е, кукурудза до потрібної вологості.
Зато солодка кукурудза, яку можна варити сразу, да?
сто відсотків.
Сьогодні продемонструю роботу кукурудзяної жатки Fantini Еліо чотири. Е, Дана жатка є відносно нова на українському ринку, але вже встигла себе зарекомендувати дуже таки непогано і має багато позитивних відгуків. Е, Особливістю даної жнива... жниварки є розміщення редуктора ближче. Е, Є розміщення редуктора подрібнювача, який розташований безпосередньо під вальцями і видвинутий вперед. Е, Оберти редуктора три тисячі двісті обертів на хвилину.
Єсть, єсть. Е, в поєднанні з ножовим вальцем з чотирма ножами дана технологія дозволяє робити ідеальне подрібнення рослинної маси навіть при високій швидкості. Дана жниварка укомплектована гумовими бутлями чи качана, а також придавлювачами стерні для захисту шин комбайна. Опційно можуть бути встановлені датчики копіювання стерні. Зараз дивимося роботу і питання, відповіді будемо пробувати.
Шкіра, я вас.
Все нормально?
Будьте обережні, будемо розпочинати роботу.
Ну не оттуда, я тебе dominoni посередині. А?
Як попало, де стали, там і потім.
Я так поняв, оттуда одні.
Чотири ножі, да, на...
Два. У Fantini ніколи не було чотири. Це чотири Олімак Драго джей ті.
Ну, я просто щось підходив, тут почулось чотири.
Ні, то запитували теж. Запитували за чотири ножі.
Там скільки на, на рядок ножів? Два, один, два, три.
Два. Два ножі, ну, основно її це подрібнення. Тобто подивіться, на як вона перебиває. Тобто тут фракція п'ять, десять сантиметрів.
А копіри стоять ні?
Потері.
Не, копіри.
А, копіри не стоять, це додаткова опція, яка може бути додатково встановлена.
А, то воно додатково.
Тобто на цій жниварці немає.
Але вона механічно, да, копірується, виходить? Ну, то есть просто два, два, щу, два щупа на ній якісь чи ні?
Датчики копіювання. Датчики. Датчики копіювання ґрунту. Два датчики. На восьмирядкових встановлені два датчика. Якщо дванадцятирядкові жниварки, то три. Один ще ставиться посередині. Тобто міжряддя буде...
Це додаткова опція, виходить, так?
Від...
Да?
Да. Тобто, якщо взяти жниварки чи...
Скільки вартість?
Ну, якщо отакої, це п'ятдесят дві тисячі євро з П Д В. Гарантія на редуктори чотири.
шістдесят три євро.
п'ятдесят дві.
шістдесят два. Це скільки буде?
Да.
Ну, два з половиною мільйони, грубо говоря, при нинішньому курсі.
Ну, ну.
Да, на стенді у нас представлена ще більш проста модель, Еліо три, вона дешевша сорок чотири.
Чим вона відрізняється?
Об- Обслуговування, що воно так?
Е, розміщення це редуктора подрібнювача. Тобто редуктор подрібнювача стоїть спереді, більші оберти. На Еліо три він стоїть ззаді і на ньому менші оберти. Тут три тисячі двісті, в Еліо три тисяча дев'ятсот. Тобто на практиці це або швидкість, або якість подрібнення. Тобто,
А на якій швидкості вибирати, щоб вона подрібнювала і не так сильно?
ну, от, отак до восьми кілометрів вона робить без питань.
Да.
Ну і знову ж таки, тут швидкість, тут питання е- дуже відносно, тому що маса, сирость.
Від маси. Маса від маси.
Це кукурудзяна жниварка Dominoni Rock. Дані жниварки вже давно працюють на полях України і, в принципі, зарекомендували себе.
А воно скільки?
Дякую. Як якісні, надійні жниварки. Особливістю даної моделі є безножовий валець, який за рахунок п'яти зубчатих ребер протягують кукурудзу і дає можливість збирати її навіть в несприятливих погодних умовах і при високій вологості. Дана жниварка також оснащена гумові вловлювачі качанів, протоптувачі стерні і гідравлічне регулювання відривних пластин. Зараз дивимося, і тоді вже можна буде порівнювати всі, всі три варіанти і задавати питання.
Підходьте до представника компанії і дивитеся, що вас цікавить.
Добрий, приємно.
Різні компанії, різні технічні характеристики, вибрати, що вам більш оптимальніше підходить.
Вони там роз'їдуть.
Там зайти в поле, подивитися, що відбувається по результату проходження.
А ну, не за какую цену это?
сорок сім євро.
Дешевле, да, чем Fantini?
Ну, чим та дешевше, чим та дорожче.
Тут, получается, она без ножей, да, измельчает?
Да. Ні, ножі тут так само нижні ножі є, але у Dominoni, це тільки в Dominoni і в Claas Speed раніше жатка були.
Будьте обережні, зараз комбайн повернеться назад, у нас буде ще деяка технологічна демонстрація.
Не ножі, не вальці з ножами чотирма йдуть, а йдуть такі, ну ми зараз можемо підійти подивитися, як ребристі ролики.
Впливу, скажімо, сучасних технологій, є можливість відслідковувати
А,
І в них виходить п'ять ребер, вони один за одним.
техніку полю, забезпечувати стабільним сигналом.
Тобто вона не подрібнює, вона тільки протягує і проминає.
Зараз повернеться комбайн.
а.
А нижнім подрібнювачем вже добиває. То якщо взяти Fantini, то там вже йде якби попереднє подрібнення на вальцях, і нижнім ножом вона добиває.
Тут, получается,
Е, тут фракція менша. Тобто, ну, скажімо так, як... А?
Остается больше вот этой.
Тут вона, в принципі, переминать переминає, але от вона не добиває на таку фракцію, як робить Еліо чотири. Тобто, в принципі, це робота Еліо три, плюс-мінус те ж саме. Тобто, Еліо чотири, звісно, показує себе трішки краще. Ми вже їх продаємо з дев'ятнадцятому році перше заїхали, вони взагалі е, в Європі там чотирнадцятого-п'ятнадцятого року почали випускатися. Але ми почали з вісімнадцятого, ну, ціна трошки дорожча, перші роки важкувато йшло за рахунок ціни, але потім вже багато хто клієнтів спробував, то, в принципі, результат дуже-дуже класний. Ну, у вас же Dominoni є, наскільки я знаю. Да.
Dominoni есть, да, у нас и двенадцатирядковая есть.